Новини в етері «Еспресо», з вами Христина Парубій. Вітаю. Корупція ТЦК, а також самовільне залишення частин у війську впливають на обороноздатність України, заявив керівник Офісу президента Кирило Буданов. Він провів нараду із керівництвом Генштабу сухопутних військ та очільниками правозахисних органів України. За словами Буданова, готується рішення для протидії зловживанню посадовими обов'язками та підриву дисципліни у війську. І до ситуації в українських регіонах після російських обстрілів. Одна жінка постраждала на Запоріжжі. Росіяни вдарили керованими авіабомбами по Новоукраїнці, повідомив керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Зруйновані нежитлові будівлі, також вибуховою хвилею та уламками пошкоджений житловий будинок. І через нічний російський удар по Дніпру понад 50 тисяч людей залишилися без світла. Загалом є пошкодження 9 багатоповерхівок. Про це повідомляє міський голова Борис Філатов. Поранення дістали двоє чоловіків та жінка. Понищені також гаражі та автівки. Нагадаю, вночі росіяни масово атакували регіон дронами, завдали ударів по енергетиці та цивільних об'єктах. 12 січня Рада безпеки ООН позачергово збереться через російський удар «Орєшніком» по Львову, інформує BFM TV. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга повідомив, що саме Київ ініціював термінові консультації.
Security Council, thank you for this opportunity to update you on the humanitarian situation in Ukraine.
Прохання України скликати Радбез ООН підтримали кілька країн-членів, зокрема й Франція.
This is Madam President. Here's what we need as we need it wherever they are.
Secretary General Di Carlo on
200 мільйонів фунтів виділить Велика Британія на підготовку своїх військ до розгортання в Україні в разі припинення вогню з РФ. Про це заявив міністр оборони країни Джон Гілі. Кошти спрямують на модернізацію техніки та систем зв'язку, захист від безпілотників та інше обладнання, аби підготувати свою армію до розгортання. Глава відомства також повідомив, що у січні у Великій Британії розпочнеться виробництво нових дронів-перехоплювачів «Октопус» для України. Загалом планують виробляти тисячі таких дронів щомісяця. У Києві до кінця дня повернуть тепло і перейдуть на планове електропостачання, заявила прем'єр-міністр Юлія Свириденко. За її словами, станом на зараз систему теплопостачання запустили і відбувається поетапна подача безпосередньо в оселі. Ситуація з електроенергією залишається складною. Правий берег Києва майже повністю переведений на планові графіки відключень, а на лівому березі наразі ще зберігаються аварійні вимкнення.
Після років боротьби костел Святого Миколая повернули католицькій громаді Києва. Парафія отримала право користуватися храмом протягом 50 років. Більше про долю святині у сюжеті далі.
Римо-католицька релігійна громада отримала в користування на 50 років костел Святого Миколая у Києві. Символічно, що передача святині відбулася у день Богоявлення Господнього. У костелі проводитимуть богослужіння, релігійні обряди, церемонії та зібрання. Натомість громада зобов'язується забезпечувати належний технічний і санітарний стан будівлі.
Це тільки Богові ми маємо поклонятися в нашому житті і діяльності.
Боротьба за право користування костелом тривала майже чверть століття. Релігійній громаді доводилося відстоювати свої права і в судах.
Ми розуміємо, наскільки це важливо, щоб в цей собор знову повернулося життя. Звичайно ж, все має бути в правовому полі. І щоб зробити це в правовому полі, певний час був зайнятий Міністерством культури для того, щоб підготувати всі процедури і врешті передати костел в користування. Протягом останніх кількох місяців ми провели таку важливу роботу, коли суди закінчилися, ми дійшли згоди разом з громадою релігійною по всіх положеннях, по всіх питаннях, і завдяки цьому лідерству врешті це сталося.
На долю костелу Святого Миколая випало чимало випробувань. У 2021 році в храмі сталася пожежа, а в грудні 2024-го святиню було пошкоджено уламками під час ракетного обстрілу росіян. Водночас без юридичного статусу користувача парафія не мала права проводити навіть найнеобхідніші рятувальні роботи. Тепер така можливість у громади з'явилася.
Ми можемо зареєструвати власну адресу. Ми це роками не могли зареєструвати навіть для простих речей, щоб запровадити систему охорони чи хоча б обігрів, <laughs> який від сьогодні можемо зробити, чи вже не говорю про реставраційні роботи, які конче потребує храм. Від сьогодні ми зможемо самостійно заключати договори з комунальними підприємствами і кошти, які йшли раніше нікуди, можемо використати на порятунок цієї будівлі.
Костел Святого Миколая славився органом, який згорів під час пожежі у 2021 році. Настоятель храму запевняє, музичний інструмент планують відновити.
Орган, який запроєктував архітектор Городецький, він мав своє місце на хорі, і він туди повернеться. Ми навіть маємо вже давно домовленість з одним із храмів з Франції.
Поверненню костелу у користування радіють і парафіяни. Упродовж багатьох років вони власними силами та коштами підтримували та відновлювали храм.
Я вірю, що ми більше не будемо молитись на вулиці, як після пожежі. Також і те, що двері костелу будуть відчинені завжди, аби моєму поколінню не довелося боротися за храм.
Власником будівлі костелу Святого Миколая і надалі залишається Міністерство культури. Водночас на найближчі 50 років католицька громада отримала його в користування, а це означає можливість повноцінно дбати про святиню та відновити її.
А ми просимо підтримувати наше військо. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Тож долучайтеся, захистимо тих, хто захищає нас. І на цьому я завершую випуск. Більше розкажуть мої колеги. Залишайтеся з нами.